Я вітаю вас, стрільці! Давайте разом з вами зараз зробимо прогноз для вас на квітень місяць. Це дуже цікавий місяць, у вас проявиться п'ятий дім, і всі події важливі, які будуть траплятися в цьому світі в квітні, будуть для вас в п'ятому полі. Це про ваших дітей, про ваші таланти, про вашу творчість. І взагалі це дім радості. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буду вам дуже вдячна. Отже, дивіться, в квітень ми заходимо у період затемнень, в коридорі затемнень. І що це несе? Затемнення будуть проходити в знаку Овен. І це для вас п'ятий дім. П'ятий дім – це нові зв'язки, це радість, це успіх, прояв таланту. Можливо, в цей час ви захочете щось творити, ви розкриєте для себе нове хобі. Але так як ми цей місяць зустрічаємо на затемненнях. Затемнення – це повернення кармічних боргів, повернення кармічних задач з минулого, які ми повинні опрацювати. Тобто, що це може бути? Ті таланти, які у вас вже були в минулому, якими ви вже користувалися, і ви їх закинули на якусь поличку. На якийсь час вони чекали на вас. Потрібно знову це дістати і знову з цим працювати, щоб піти в майбутнє. Далі, коли вже закінчиться ретроградність Меркурія, коли закінчиться це затемнення, це я вам потім далі скажу, в яких числах вам потрібно буде двинутися вперед, рух вперед, тому що Овен – це ж завжди рух вперед. Але потрібно е- знайти той ресурс, який у вас вже є, якісь знання, можливо, їх доробити, доопрацювати. Це стосується хобі, талантів, ваших е, тих процесів, які ви можете народити в світ і бути від цього щасливим. Ми завжди щасливі, коли ми народжуємо дітей, коли в нас з'являються внуки. Це все продукт якби нашого життя. І це робить нас неймовірно щасливими. Отже, ви можете також і народити дитину, ви можете завагітніти, у вас можуть появитися онуки. Що ще ви можете народити в світ? Ви можете народити продукт своєї творчості за допомогою хобі, яке вас вже цікавило, яке ви вже використовували. Зараз його потрібно розвинути, його потрібно показати людям, потрібно вивести на новий рівень, якби перевернути сторінку одну закрити і відкрити нову, щоб цей ваш талант працював на користь людям, на користь всім. І вас цим самим приносимо вам радість і успіх. Це все про п'ятий дім.
Також це якісь наші е, розваги, задоволення. Можливо, ви працювати будете в колективах з маленькими дітьми, можливо, з радісними людьми, можливо, це проводити весілля, якісь свята проводити, організувати якісь такі мероприємства, де буде багато людей. Можливо, як оратор ви розкриєтесь, щось доносити будете людям, можливо, навіть співати, танцювати, в якихось колективах творчих приймати участь. Це все повинно скоро у вас початися, але це час для того, щоб опрацювати ваше минуле, згадати, що у вас цікавого, що у вас є таке, що вам подобалось, можливо, в той час, коли ви були молоді, у віці десь вісімнадцять років, двадцять, що вам було цікаво. Згадайте це і попробуйте це вивести на рівень той, щоб це працювало, допомагало людям, щоб люди інші раділи, дивилися на вас і раділи. Можливо, це також стосується творчості ваших дітей. Можливо, ваші діти проявляться так гарно, і ви будете цим також гордитися, ви будете радіти. Це наша гордість, це наш, ну, коли ви відчуваєте успіх, коли ви натхненні, коли вам хочеться літати, коли вас вкрила. Це або ми самі щось робимо, або наші діти щось роблять таке прекрасне для цієї землі. Далі, як я вже сказала, другого квітня починається ретроградний Меркурій, знову ж в Овні. Він добре опрацює, він буде ходити взад-вперед по цьому сектору вашому і добре опрацює ці сфери. Доробляти щось можна, переробляти можна, згадувати, аналізувати, стосунки, контакти можна налагоджувати, але бажано, щоб це були ті люди, яких ви вже знаєте. Люди з минулого можуть повернутися до вас, надихнути вас або надати якусь інформацію, та, що спрацює так, що ви захочете бути успішними і таланти свої вивести для інших. Плани ваші, можуть народитися нові плани, ви можете планувати в цей час, можна, прописуйте, якісь робіть наброски, якісь заготовки для ваших майбутніх дій. Ще третього квітня Венера поєднається з Нептуном в Рибах. І це для вас уже четвертий дім. І це стосується вашого житла, там, де ви проживаєте. В цей час можуть бути якісь омани, обмани, якісь такі мутні стани. Потрібно бути щирими насамперед самим собою. Це про совість перед самим собою, тому що це в вашому домі, де ви живете, можливо, стосунки з вашими близькими людьми, які проживають з вами під одним дахом, потрібно буде це опрацювати.
підняти в собі питання, чи це дійсно те, що я хочу, чи я чесний з собою, чи я дійсно це мої цілі, а може я служу іншим людям. Також в цей час можливо щось поміняти, якесь більш комфортне зробити житло, більш гарне, якось привнести якусь красу в свій дім, там, де ви живете. Можливо, ремонти, можливо, зміна якихось то навіть там квітів, шторки змінити, можливо, і глобально ремонт, можливо, змінити своє місце проживання. Також можна, для того, щоб вам стало краще і комфортніше жити. Мінусові стани – це коли, ну, при таких аспектах, я вам сказала, це незадоволення собою, якась недовіра, і коли людина взагалі в образах і в таких відчуттях, що її не люблять. А п'ятого квітня Венера вже перейде в Овен. І це вже про те, щоб ми виводили в свою свідомість свої цілі, свої бажання, свої ідеї, свої ідеали навіть. І краще в цей час розповісти, комусь розповісти. Венера – це про те, щоб вивести в свідоме, а для цього краще з кимсь поділитися, з кимсь поговорити про те, що ви хочете, чого ви бажаєте, які у вас стратегії, куди ви йдете взагалі по життю, до чого ви устремляєтесь і від чого ви щасливі, що вас надихає на щастя. І восьмого квітня пройде сонячне затемнення і також в Овні. І сонячне затемнення – це про те, щоб ви вже ясно побачите свої цілі, своє майбутнє. Ви повинні завершити те, що кармічні якісь свої зобов'язання, і е, йти вперед. Можливо, у вас якісь були стосунки з вашими коханими, з вашими партнерами, якісь то, ну, нездорові, якісь аб'юзивні. Це також все потрібно залишити і вистроїти нові проекти ваших стосунків і до них рухатись, побачити себе в новому житті вашому, намалювати собі навіть ваші нові стани в ваших стосунках, як ви поважно ставитесь до, один до одного, як ви приносите один одному задоволення, як вам вдвох гарно, тому що п'ятий дім – це про радість, це про щастя, це про задоволення, це про якісь сумісні розваги, можливо, намалюйте собі плани, куди ви разом поїдете і з дітьми, або без, якщо вас ще нема. Можливо, ви зустрінете своє кохання, якщо ви, ви ще його не зустріли в житті. Новий партнер з'явиться в вашому житті. І це дійсно кохання, це про наші відчуття. П'ятий дім – це про е, закоханість, це про приємні відчуття щастя і любові. десятого квітня Марс поєднається з Сатурном, і для вас це четвертий дім. Марс – це вже дії, а Сатурн навпаки, він стримує. Дві планети дуже сильні в четвертому домі для вас, знову ж таки, можливо, щось навести лад, навіть поприбирати, або щось змінити, щось таке в матеріальному, активні дії, що стосуються якогось матеріального фізичного стану. Знову ж таки, як я вам вже сказала, ремонти, зміни місця проживання, купівля чогось нового, або бажання з'явитись, з'явиться щось купити нове, переїхати на нове місце, втілити якісь свої ідеї задля свого комфорту, реструктуризація свого житла, свого простору, де ви знаходитесь. Це також про батьківщину, можливо, там якісь будуть дії, захочете поїхати, повернутися додому, можливо, навпаки, поїхати з батьківщини, щось залишити захочете, свій дім, можливо, в оренду його здасте. Це також про наших батьків, можливо, там, в цій частині свого життя потрібно навести лад, можливо, поспілкуватися з батьками, когось навістити. Це про людей старшого віку, це або ваші батьки, можливо, бабушки, прабабушки, або близькі якісь родичі, але старшого віку, старші за вас. І вже дев'ятнадцятого квітня сонце перейде в Тілець. І це розквіт, це щастя, це вже така дійсно весна. Для вас це шостий дім, і це про ваше здоров'я. В цей час зверніть увагу на своє здоров'я, на свій режим харчування або режим дня. Можливо, змінити якісь графіки, ті, що вже не працюють на вас, ті, що вам не подобаються і не несуть вам здорові стани, поміняйте їх, передивіться їх, свої режими, свої зобов'язання. Можливо, ви несете на собі якісь обов'язки, які вже з вас роблять таку жертву, такого раба. Це теж все поміняється. По сонцю в Тільцю це м, зміни на краще. Зміниться на краще ваш фізичний стан і ваш психологічний стан. Ви відчуєте більш таку волю і свободу, і незалежність самого себе, повагу, самооцінка ваша зміниться на краще. А двадцять першого квітня Уран поєднається з Юпітером, знову ж таки в Тільці, знову ж про вас шостий дім, знову ж покращення вашої ефективності, покращення вашого самопочуття. Можливо, підіть на спорт, запишіться на якісь нові медитації, якісь спортивні секції, кружки, де ви будете займатися своїм станом, як фізичним, так і психологічним. Можете до психолога звернутися, можете пройти якісь там сімейні розстановки, якісь реструктуризацію своєї психологічного стану. До регресологів, до нумерологів, до астрологів зверніться в цей час, щоб налагодити свій стан. Це також стосується нашої роботи, наших умов роботи, там, де ми працюємо. Можливо, ви звільнитесь в цей час, можливо, зміните свою роботу, можливо, зміниться підхід до вашої роботи, режим вашої роботи, графік може змінитися в цей час. Взагалі, Юпітер – це про розширення, а Уран – це щось нове. Вони вам, ці дві планети, привнесуть якийсь новий подих у ваше життя, що стосується вашого рутинної роботи, ваших обов'язків, вашого здоров'я, вашого взагалі вашого стану. Ви відчуєте новий подих, нове бажання жити, включаться якісь процеси, які вам нададуть навіть матеріальне таке розширення. Головне в цей час не поправитись, не добавити вагу, а навпаки нормалізувати свій зовнішній вигляд. І це про свободу життя. Або ви вільні, незалежні, свободні, або ви знов ж таки комусь служите. Це мінусові стани. Також двадцять першого квітня Плутон дасть квадрат на Сонце. Це знову про якусь організацію, якесь планування. Можливо, ви переїдете ради, заради того, щоб відчувати себе краще. Можливо, відпустку, можливо, якийсь пансіонат, якісь рекреаційні зони, де ви зможете відпочити і набратися сил, щоб відновити свій стан фізичний і психологічний. І тут ви побачите вже результати своїх зусиль. двадцять п'ятого квітня Меркурій піде вже прямо, ви можете вже починати діяти. Ви можете втілювати свої ідеї, свої бажання, своє бачення свого майбутнього, як ви себе бачите, яка картинка, яку таку обложку ви подаєте людям. Подавайтеся, показуйте себе, розкривайте свої якості, свої таланти, свої хобі, які у вас є. Показуйте людям, розкривайтеся, малюйте себе і рухайтесь. Можете вже активно рухатися. тридцятого квітня Марс зайде в Овен. Знову це ваш п'ятий дім, а Марс – це вже про активність, про результативність, про діяльність, про реальні дії. Отже, працюйте над цим, працюйте над собою, тому що Овен – це наше я, це перший якби, знак, який опрацьовує наші нові стани, нового нас. А для вас це п'ятий дім, це те, що стосується діти, творчість, таланти, все таке приємне. Це дім щастя. Отже, будьте щасливими, я бажаю вам всього найкращого у квітні і до зустрічі!